Всім доброго суботнього дня, 24 грудня 2022 рік. Тиждень залишився до Нового року, до 23-го року. І сьогодні у нас, крім Різдвяного святвечора, як ми ще по-старому називаємо його за католицьким обрядом, хоча не тільки католики святкують сьогодні Різдво, святвечір. Але ж так уже в народі повелося, ми його теж так іноді називаємо, проситься. Сьогодні ще й день святого Никона або Никона Сухого. І дуже цікаві традиції були передані нам, нашими предками, саме стосовно цього дня. В цей день, по-перше, спостерігали за погодою. Казали, як сонце світить яскраво до близьких морозів. Ну, ви бачите, слава Богу, морози не намічаються. В цей день була дуже шанована традиція, потрібно було, от дивіться, що в мене в руці, бачите? В руці гілка з яблуні. Ви повинні були, той, хто хоче загадати бажання і спробувати його, чи воно справдиться, потрібно взяти відро, туди налити водички і вставити цю гілочку. Так ми і зробимо. Якщо до 7 січня, тобто до Різдва, яке ми будемо відмічати, більшість українців буде відмічати з 6 на 7 січня, воно починає рости, не розквітати, а пустити корінчики, значить, ваше бажання справдиться. Це абсолютно нічого не вигадано. Наші предки дуже багато чого пов'язували з природою, тому що ну, коріння було багато, звичайно, від язичників, але все рівно дуже багато цих звичаїв цікавих. Крім того, що поставити треба було у відро цю гілочку, потрібно було 3 рази обійти це відро, загадати бажання, сказати його навіть про себе, і воно обов'язково здійснювалося. Ось у нас хтось висипав насіння. Це, мабуть, пташкам. Ну, молодці люди. І за білочками, і за всіма вони дивляться, роблять їм кормушки. Подивіться, на вулиці війна. А наші люди все одно, попри все, не забувають і про наших братів менших. Поробили такі красиві Цікаві. От подивіться, шишечки сюди, горішки. Тут горішки, мабуть, білочка тут була. О, гля, що робиться. Білочці прям така краса. О, така красотень. О, так. Так, кажуть, якщо білочки з дупла не виходять, то до морозів. Ну, мабуть, якщо шкарлупи валяються, то білочки вже поснідали і пообідали сьогодні. Крім Дня Святого Никона, сьогодні католицький святвечір, як я тільки що вже про це нагадувала. І теж дуже багато звичаїв. Звичайно, сьогодні ми підемо до храму. Ті, хто ходять до церкви, обов'язково буде вечірня молитва, різдвяна. Обов'язково будемо варити кутю, тому що насправді це дуже просто, вона вже вариться. Кутя може бути і пшенична, традиційна, тому що в більшості вона традиційна пшенична, але не така, як ми звикли купити в магазині, там на кульочку написано «кутя». Насправді кутя – це просто ціла пшениця, яку брали в ступу, обдирали її, тобто обдирали, терли, обшустували оті такі шкарлупки справжні, а потім уже варили. Справжня кутя вариться досить довго, <clears throat> і тому зараз її заміняють уже приготовлені раніше. Які красиві ягодки. Правда, я не знаю, що це за ягоди, але такі гарні, нічого немає, а вони є. Зараз же ми просто швиденько, там буквально за годину ми можемо зготувати кутю, вже з приготовленої, вона вже оброблена, пропарена ця пшеничка.
Добре.
Дуже така, ну, легко вариться. Багато в наших регіонах, особливо Київська область, полюбляють варити з перловки. Розмова в мене була з багатьма людьми вже досить похилого віку. Вони кажуть, що це традиційно, що так робили їхні батьки, їхні діди та прадіди. Ну, це ж в кожній родині. От я вам кажу, що я народилася в селі Дуброва, зараз вже воно перейменовано на Діброва, теж тут поблизу Калинівки. Там полюбляли корінні жителі. Зараз, звичайно, вже все змішалося. Рисову кутю. Мій батько, він звідти родом, він розказував, що бабуся готувала рисову кутю. Він до цього часу любить цей аромат. Він, чесно вам кажу, не любить пшеничної куті. Хоча, ну як в основному ми їмо, і вся моя родина віддає перевагу пшеничній. Я для нього <clears throat> окремо завжди готую рисову <coughs> з родзинками.
І з медом або з цукром, він з цукром любить, а там родзинки для краси. Но саме цей аромат рису йому нагадує дитинство, він дуже любить, йому це подобається. У мене на Вінниччині було дуже багато родичів. На жаль, їх вже немає, вони були старенькі, вже повмирали, прожили гарне життя, довге, всякого було на їхньому віку. Ну от там досить популярна є кутя з халвою. Це вже не дуже такий давній звичай, тому що халва з'явилася, я так думаю, не так давно, ну, історично, років 100 там тому назад, може, що можна було її просто так уже готувати. Але дуже часто робили з халвою, і це їм дуже подобалося. Чесно вам скажу, з халвою я не люблю. Не знаю, мені халва більше до вподоби, коли просто з гарячим чаєм, а кутя то кутя. Кутю я люблю пшеничну. Обов'язково, щоб був мак, обов'язково потертий в макітрі. Родзинки дуже рідко додаю. Чому? Тому що мак завжди мішаю для мами з медом, для всіх решта із цукром. І родзинки мені надають такий приторний, солодкуватий, ну, забагато солодкого. Дуже люблю багато горішків грецьких. Вони мені дуже подобаються, їх люблю додавати до куті. Дуже, дуже, дуже. І, ну, я ж вам вже сказала, родзинки роблю це рідко. А потім така в нас є традиція, коли всі сідають на святвечір, потрібно взяти ложку куті, чоловік, який є в родині, чи то молодий хазяїн, чи будь-хто чоловічої статі, повинен взяти і ложку набрати і підкинути до стелі. Якщо приліпиться кутя, не обпаде, то це до гарного вдалого року. Ми кожного року так робимо, незважаючи на те, що біла стеля, нічого страшного. Воно все, це ж звичай, ну це така, знаєте, ну, найулюбленіший момент святого вечора. Я люблю, крім молитви, звичайно. Не забудьте, звичайно, почати святвечір з молитви. Раніше це не було так важливо, ми могли просто сісти, ну, це було так, знаєте, якось і більше епатаж якийсь. А зараз ми прониклися, ми зрозуміли, що дійсно без Бога не до порога. І моліться, дуже вас прошу, просіть своїми словами, це дійсно діє. Я не можу вдаватися в деталі, бо я сама їх не дуже розумію, але я знаю, що це насправді так. Подивіться, сьогодні по-справжньому прям весняна погода, зелена трава.
Ой, краса така. Трошки прогуляємося з вами по свіжому повітрю. Дасть Бог, я завантажу, встигну завантажити, поки є світло, це відео, щоб ви його могли сьогодні подивитися, а ні, будете дивитися заднім числом, то вже вибачайте. Війна. Варіть кутю. Привчайте своїх діток, щоб вони не забували традицію. Не міняйте кутю на чіпси. Насправді ви ж знаєте, кожен про себе зараз згадайте. Ви любите ті страви, які ви звикли їсти з дитинства. Тому що в дитинстві ми найщасливіші. У нас все в рожевому кольорі, тобто все в нас ідеально. Ми думаємо, що в житті немає ніякого ні зради, ні горя, ні хвороб. Тобто, слава Богу, що дитячий організм ще не так сприймає це все трагічно. І тому ми завжди згадуємо з великим таким трепетом, з великою шаною і просто серце забувається, коли згадуєш оті дні, коли всі твої близькі були живі, здорові, коли ти сидів і просто ментеляв ногами на стільчику чи на лавочці і дивився, як твої родичі всі сміються, про щось говорять, а тобі просто було добре, просто добре від того, що всі разом. І ти їв ту кутю, плітав за обидві щоки, і всі жартували, тобі приносили цукерки, тебе, як і всіх твоїх родичів, маленьких дітей, обдаровували, ніжили, любили. Ой, як це було добре, як це гарно. І ті страви запам'ятовуються, звідки ми принесли оту любов до тієї куті. Той аромат куті. Просто ставиш ту кутю, запалюєш свічку, узвар той пахне, те сушені яблука, та грушка, той невимовний такий аромат, ну, неповторний абсолютно. І ти відчуваєш, що дійсно свято, і Бог десь близько, і Він за тобою спостерігає, і ти намагаєшся бути чемною. Ти не хочеш, ти слухаєш. А потім цукерки, потім пиріжечки, різні солодощі, ковбаска. Як це гарно. Не відбирайте цього прекрасного почуття у своїх дітей. Мобільний телефон – це прекрасно, автомобілі – це прекрасно. Оті, ото, не знаю, як вони називаються, що їх зараз всі смокчуть, оту цигарку. Це можливо, це, я ж нічого не кажу, але те, що своє, воно, ви знаєте, воно ж дає силу, воно дає нам енергію, воно допомагає нам вижити. Ви про це повинні завжди пам'ятати.
На цій прекрасній ноті, ноті про нашу історію, про наших батьків, про нашу, от пройшлися ми такий чудовий, відносно теплий, теплий день сьогодні. І зовсім мало залишається до Святого вечора, коли з'явиться на небі зіронька. І обов'язково я піду до храму і відзніму вам ще там трошки відео, щоб ви могли, хто не попадає сьогодні, особливо мої любі захисники, для вас. Ми вас дуже любимо. Ми молимося за вас. І все буде добре. І ви переможці, вже переможці. Але найбільша буде перемога, коли ви повернетеся живими до своїх домівок, де вас поцілують ваші кохані, де обнімуть рученята ваших діточок, де мами, тата зронять скупу сльозу, бо вони молилися недаремно і дочекалися своїх героїв. Всіх дуже люблю. Вибачайте, якщо, можливо, щось не так сказала, але всіх вітаю з наступаючим Різдвом. Хай Господь дарує вам здоров'я міцне, витримку, ще трошки, повірте, ще зовсім трошки. І ми будемо знімати зовсім інше відео. Відео перемоги, відео щасливих облич. Україна, ти найкраща. Слава Україні! Героям нашим слава! Я вас дуже люблю.